Всім привіт! Сьогодні я малюю вже третій осінній арт. Не знаю, чи буде далі продовження цієї серії, але поки третє відео точно в нас є. Я малюю акрилом в скетчбуці щільністю 80. Цей скетчбук не сильно призначений для акрила, але мені комфортно, в принципі, малювати на ньому. Тому в мене ще там залишилося сторінок 15, тому поки будуть арти акрилом. І так, тема взагалі сьогоднішнього відео, я довго думала, що конкретніше і доцільніше сюди записати, і чомусь мені захотілося поговорити на тему, як почати малювати після довгої перерви. Довга перерва – це 100% була в кожного, 100% у вас були якісь творчі, от як їх там по-модному називають, арт-блоки, коли у вас не було натхнення, або коли у вас не було часу, і т.д. і т.п. В деяких людей це може тривати роками. У мене, наприклад, такий найдовший період це було 1,5 роки, я не малювала. Ну, у мене дійсно не було ні бажання, хоча був час, але у мене просто не було бажання взагалі щось від малювання, я так відійшла. Тому поговоримо про те, як повернутися знову-таки до малювання. Звичайно, це стандартна така відповідь, це просто почати малювати. Але давайте я поділюсь своїм досвідом, як почати малювати знову, щоб не закинути вже на наступний день. І так, перше правило, яке я завжди використовую, я беру легкі роботи для початку, для розігрівчику. Якщо я збираюся малювати акрилом, я беру якусь легеньку роботу, щоб намалювати акрилом, згадати про фарбу, як вона наноситься, які там нюанси, якийсь маленький формат, і шукаю в Пінтересті якусь мінімальну таку малесеньку, легесеньку картинку, щоб вона 100% в мене вийшла. Далі, другий пункт у мене, я беру картину, яка 100% в мене вийде, але вона буде вже набагато важкіша, ніж ота перша, яка дуже легесенька була. І, можливо, вона вже буде трішечки складніше, ніж зазвичай малюю, але тут ключовий момент трішечки, тому що якщо ви візьмете прям повноцінну важку картину, ви закинете малювання знову-таки на деякий час. Тому вибираємо картину по своїм можливостям. Пункт номер третій у мене – це таку картину бажано малювати частинами. Знову таки, якщо у вас вийде, в принципі, намалювати картину за день, це непогано, але, скоріше за все, у вас знову таки буде перерва, тому що картина була важка, ви потратили декілька годин. Я пам'ятаю, як я такі картини малювала по 8 годин, то вам на наступний день не особо там захочеться помалювати. Тому все-таки рекомендую малювати частинами. Тобто ви малюєте, бачите, що трішки втомилися, в принципі, ви помалювали, охоту збили, можете відкласти роботу і зайнятися іншими справами. І з цього всього випливає пункт 4, який також є дуже обов'язковим, це залишати вашу роботу незакінчену на видному місці. Ви можете прибрати робоче місце, ви можете скласти на ньому все, але просто роботу залишайте на столі або ще десь, де ви часто мимо проходите, і будете її бачити. Таким чином ви будете себе мотивувати підсвідомо знову-таки взятися за малювання, тому що робота не закінчена, а ви вже, в принципі, і бачите її фінальну версію, і вам захочеться її більше, швидше закінчити, і ви знову ж таки, скоріше за все, сядете за роботу набагато скоріше. І п'ятий пункт, він не обов'язковий, але я особисто для себе все-таки його часто використовую, я ділюся роботами в соцмережах. В принципі, ми зараз всі є в Інстаграм, там неважлива кількість підписників, головне, що там є ваші друзі, знайомі, ті, хто за вами слідкують. Ви можете просто викласти свою роботу, і вам 100% від якоїсь подружки, друга, там, знайомої, т.д. і т.п. прийде якийсь лайк, коментар, ваша робота 100% сподобається, і ви таким чином знову ж таки буде ще плюс одна доза до мотивації, що от людям подобається, ви дійсно круто намалювали і варто продовжувати, тому що коли ви бачите позитивний відгук на свою роботу, вам захочеться ще більше зайнятися іншим артом, щоб отримати ще більше позитивних відгуків і повищити свій рівень в малюванні. Це було так коротко, 5 таких основних, знаєте, пунктів, які я часто використовую, коли я не малювала, а знову сідаю, щоб, знаєте, так не відразу з головою, але потрошечки, щоб знову таки надовго не закинути. А тепер давайте трішки поговоримо про цей арт. Це не зовсім такий портрет, це, скоріше за все, скетч якийсь акриловий, щось в цьому дусі. Я малюю польським акрилом, мені ним трішки важко малювати. Я не знаю, чому це якась специфіка польського акрила. Коли я була в Польщі, мені дуже важко було підібрати акрил, тому що я привикла до густоти роси, до щільності роси, а тут все-таки він більш якийсь водянистий. Мені загалом вже рік ним малюю, у мене закінчився лише білий, і це 400 мл. Я малювала великі картини, ну він реально, у нього якийсь розход маленький. Мені дуже хочеться вже замінити його на росу, але ж потрібно вималювати, бо все-таки, ну, це все кошти і т.д. і т.п. Але зараз, скоріше за все, в мене такі виникають думки, що ним потрібно користуватися взагалі без води. От чомусь мені так здається. Тому що коли я додаю ще капельку води, воно ще хуже стає якимось прозрачним, він погано змішується, ну якийсь він такий, знаєте, трохи специфічний, до нього треба звикнути. І, до речі, на цій картинці ось шляпа, капелюх повинен бути чорним цієї дівчинки, але чорний в мене він там уже засох, і мені ліньки було шукати його і додавати, тому я зробила коричневий, бо в мене чисто коричневий тут дуже такий темний, хоча ось як я малювала ним пальто цієї дівчинки, то мені пальто прям сподобалось, прям, ну, прикольний відтіночок. І намалювала капелюх.
То капелюх зазвичай краще малювати чорним, тому що воно злилося в мене з волоссям. На волосся прийшлось додати трошки якогось сірого білого. Але, можливо, знаєте, в дівчинки такий стиль. Я пам'ятаю, був якийсь такий недовгий період, коли модно було робити фарбування, як у Круели, от, знаєте, з далматинців, чорне волосся з білими якимись прядками, чи одна сторона біла та чорна, ну, щось типу такого стилю. Можливо, вона ще досі <laughs> трошечки застряла там, і в неї такий стиль, але чого б і ні. Це я малюю якісь осінні гілочки. Ну, в принципі, знаєте, можливо, вона займається чимось творчим і забирає якісь осінні букети з природних матеріалів. Ну, мені здається, це було б цікаво, знаєте, так понаблюдати. А загалом мені в цьому арті вся атмосфера осені, що по відтінкам, що по одязі, що кава в руках. Кава в руках — це взагалі в мене завжди про осінь, бо, ну, влітку такого мало, а от осінню це стабільність. Мені здається, кожен третій йде з кавою в руках, своя атмосферка така осіння. Я, до речі, дуже боюся малювати саме обличчя, хоч тут і не детально, чисто схематично, і всі діла, але мені так завжди стрьомно малювати обличчя, бо, ну, обличчя тут просто зрозуміло саме основне. По факту, навіть якщо воно не промальовано, але ти боїшся косякнуть, і я це все роблю чорною ручкою, щоб мені було трошки простіше, бо фарби в мене відразу все потече туди кудись, куди не треба. Як бачите, я підкреслила підборіддя, що не варто було особливо тут робити, ну це чесно на мою думку, тому я його зараз замалюю фарбою. Хоча ось по відео, то в принципі можна було залишити і не паритись. Але все-таки замалюючи фарби, мені подобається більше. Бо тоді, мені здається, потрібно було б все поводити чорним лайнером, щоб воно було в якомусь одному такому стилі, а так якось чисто виділити. Але це якось трохи недоцільно, як на мене. Ну, загалом це третій арт, і мені він дуже подобається, чого б і ні. Хоча я розумію, що тут, ну, нема нічого ідеального, нема нічого прям сверх красивого. <laughs> Ну, таке, знаєте, арт, просто осінній арт. Осіння атмосфера вся передана в цьому арті. Напишіть в коментарях, скільки тривав ваш період без малювання, скільки часу от найбільше ви не малювали. І напишіть, як ви виходили з цього періоду, коли довго-довго не малювали, а потім що вас почало спонукати, щоб ви знову взялись за малювання. Буде дуже цікаво почитати. І також напишіть методи, за допомогою якого ви виходили з цього малювання, які картини малювали, чи, можливо, що вас почало ще більше надихати, щоб ви сідали за роботу. Буду чекати ваші коментарі, бо дуже цікаво почитати, коли в кого якась своя, знаєте, історія. І всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.